Зіпсували майно. В Яремче четверо молодиків заїхали автівками на стадіон та влаштували там дрифт. Через це покриття поля стало непридатним до проведення спортивних заходів. Крім того, вони пошкодили лавку для тренерів. Повідомлення про порушення до правоохоронців надійшло від директора Яремчанського ліцею номер 1.
Співробітники Яремчанського відділення поліції оперативно відреагували на звернення. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські оглянули місце події, вилучили речові докази та відео з камер спостереження. Уже за лічені години поліцейські встановили транспортні засоби, а відтак і осіб, що ними керували. Йдеться про чотирьох молодиків, місцевих мешканців 1999, 2001, 2002 та 2003 років народження. Один із фігурантів уже потрапляв в поле зору правоохоронців за вчинення кримінального правопорушення.
Поліцейські призначили експертизу для встановлення суми збитків. Всіх фігурантів виявили за місцями їх проживань. Молодиків доставлено до відділення поліції. Свою вину вони визнали.
Сильно шкодую про це. Прошу пробачення у громади Яремчанської, дирекції школи, і нашої поліції. Обов'язуюсь відшкодувати те, що ми зробили. Дуже вибачаюсь.
23 числа на власному автомобілі заїхали на територію школи, до якої прилягає стадіон. Своїми діями пошкодили покриття стадіону 23 числа. Про свої дії я дуже сильно жалкую. Прошу пробачення Яремчанської громади. Більше такого не повториться. Збитки будуть відшкодовані.
Наразі вирішується питання про притягнення фігурантів до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.